Доброго дня, другокласники! Урок читання. Тема «Пустощі зимової бурі». Казка Ганса Крістіана Андерсена «Як буря поміняла вивіски». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Давайте виконаємо з вами вправи для очей. Вправа маятник. Рух очей ліворуч, праворуч. Подивіться, дітки, повернули ліворуч, праворуч. Почали вправу виконувати. Голова на місці, тільки очі. Так, чудово. Стовпчик вправа або ж рух очей угору вниз. Ось наші очі прямо, тепер вгору і вниз. Почали вгору, вниз. Продовжуємо, виконуємо, рахуємо до 5. Молодці. Гра так, ні. Запам'ятайте розміщення малюнків. Поставте відео на паузу, а запам'ятайте, який малюнок де знаходиться. Готові? Починаємо. Годинників більше, ніж олівців? Так чи ні? Так, годинників два. Один пісочний годинник, інший звичайний. Голуб летить ліворуч. По відношенню до нас праворуч. Дзвіночок зображений вище, ніж ножиці. Так чи ні? Ні. Годинник показує третю годину. Так. До слова мишка ставимо питання «що?». Говоримо про мишку, яка була на малюнку. Так, ставимо «що», адже то комп'ютерна мишка. Тому питаємо, це що? Мишка. Гра так чи ні? Що змінилося? Давайте перевіримо. Ось у нас зліва малюнок, який був спочатку, ми його запам'ятовували. А тепер знайдіть, що змінилося, що помінялося місцями. Зразу дивимось ноутбук, да? Помінявся. Ще знайдіть що. Поставте відео на паузу.
Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина 2, на сторінці 78. Прочитай і відгадай загадку. Прочитайте зверху на сторінці 78 загадку. Прийшов хтось, узяв щось, пішов би за ним, та не знаю за ким. Що це, дітки? Здогадалися? Так, це вітер. Правильно. Виконайте завдання на вибір. Складіть сенкан про вітер. Або ж випишіть слова, якими по-іншому називають вітер. Тут є і значення вітру, але є й інші значення. Тільки випишіть слова, які називають вітер, тобто близькі за значенням до слова вітер. Або ж дізнатися значення висловів. Тут дано сталі вислови. Якщо б їх дізнатися, що вони позначають, треба спитати у Гугла. Вводимо вітер у голові свище, друкуємо, пишемо тлумачення. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, одне з завдань. Знайомимося, дітки, з автором нашої казки. Ганс Крістіан Андерсен – данський письменник, казкар, автор відомих у всьому світі казок «Стійкий олов'яний солдатик», «Гидке каченя», «Снігова королева», «Дюймовочка», «Дівчинка з сірниками», «Принцеса на горошині». І ви бачите, ще я не називала «Дикі лебеді». Ця людина, дітки, цей казкар народився 2 квітня 1805 року в містечку Оденсе, Данія. Бачите, 1805 року. Це пройшло більше, ніж 200 років тому назад. Жив і працював цей казкар, але його казки ми знаємо, читаємо і любимо до сьогодні. Розділіть на окремі слова і прочитайте, будь ласка, як називається казку, яку ми будемо читати. Прочитали? Перевірте.
Так. Що таке буря, дітки? Це той же самий вітер, тільки сильні пориви вітру, які завдають шкоди. Про що, на вашу думку, йтиметься в казці з таким заголовком? Як буря поміняла вивіски? Знаємо, що таке вивіски? На магазинах вивіски. Так. Так, правильно. Саме про це йтиметься у казці. Щоденні 5. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, казку і дайте відповідь на запитання, яка пригода трапилася в містечку. Ганс Крістіан Андерсен «Як буря поміняла вивіски». Колись давно зима була дуже лютою, випадало багато снігу, і могутній вітер зносив усе на своєму шляху. А в одному містечку взагалі сталася кумедна історія. Це було дуже гарне містечко. Над кожною крамницею, театром, перукарнею, школою висіла яскраво розмальована вивіска. Отож, прогулюючись вулицями, можна було отримати неабияке задоволення. Над бакалійною крамницею красувалася вивіска, на якій зображалися шоколадні тістечка та духмяний хліб із золотою шкоринкою. Ноги самі крокували до цього закладу. Із театральної вивіски привітно усміхалися актори, вдягнені в яскраве маскарадне вбрання. «Любі друзі, завітайте в гості!» – запрошували вони жестами. Над крамницею, де продавалася риба, висіла табличка з двома кумедними форелями, що виконували якийсь енергійний танець. Ось так можна було просто погуляти містом і покращити собі настрій. Аж ось одного разу взимку здійнялася страшна хурделиця. Погода, напевно, вирішила пожартувати з мешканців міста, а особливо з його гостей. Річ у тім, що коли не знаєш місцевості, то можна поглянути на вивіску і точно дізнатися, куди потрібно йти. Вітер же втнув ось що. Підхопивши дощечку з написом «Корчма», переніс її на театр. Звідти ж пустун перечепив назву на школу, а з останньої на шинок. Табличку над перукарнею із зображенням ножиців і леза повісив на будинок одного пана, в якого була дуже сварлива дружина. Місцеві мешканці жартували. Вітер точно мав якийсь лихий намір, міняючи вивіски. Недарма ж пустун натякнув на гнівну вдачу панянки.
Такого наробила буря. Уранці діти йшли до школи, а опинилися в крамниці. Хто вирішив відвідати театр, завітав до навчального закладу. А в гостей міста відпочинок точно вдався. Вони блукали вулицями, не здогадуючись, де можна пообідати. Добре, що тепер таких завірюх не буває, та й вивіски прикріплені значно надійніше. А втім, якщо колись розпочнеться така хурделиця, то краще сидіти вдома, бо все одно навряд чи вдасться відвідати те місце, яке хотілося. Так скажіть, будь ласка, яка пригода трапилася в містечку? Так, буря поміняла всі вивіски. І люди потрапляли не туди, куди хотіли. Правильно. В яку пору року відбувалися події? Згадуємо, це було навесні, взимку, влітку, восени. Коли це було? Так, молодці. Як ви вважаєте, дітки, чи могло таке відбуватися насправді? Починайте свою розповідь так. Я вважаю, що таке могло чи не могло відбуватися, тому що. Поясніть, поставте, будь ласка, відео на паузу, розкажіть. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Заглянемо в словничок, дітки. Бакалійна крамниця – це крамниця, у якій продають продукти харчування. Корчма або шинок, там теж слово є, це заклад, де можна було харчуватися. Форель – це вид риби. Хурделиця – це завірюха, заметіль, метелиця, сніговій або ж хурделиця. Це слова, близькі за значенням. Читай швидко слова, дітки. Зараз з'являються слова, ви читаєте їх швидко і правильно.
Молодці. Щоденні 5. Читаю для себе. Прочитайте, будь ласка, цю казку і дайте відповідь на питання. Що піднімало настрій відвідувачів містечка? А ще читайте, дітки, уважно, будуть завдання за текстом. Поставте відео на паузу. Вправа хвости. Я починаю читати речення, ви шукаєте його в підручнику і дочитуєте. Після кожного речення початку ставите відео на паузу, шукаєте, зачитуєте і знову до відео. Ось так можна було. Відео на паузі. Звідти пустун перечепив назву на школу. На паузу. Колись давно зима. Ноги самі крокували. Вітер точно мав якийсь намір. Знайдіть, будь ласка, всі ці речення в тексті. Щоденні 5. Читаю для когось. Читайте казку так, як диктор телебачення. Час від часу дивіться на глядачів. Прочитали декілька слів? Подивилися. Далі. Щоденні 5. Висловлююся за змістом прочитаного. А ось тут, дітки, будь ласка, складіть декілька запитань за змістом казки. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, завдання. Підводимо підсумки уроку. Вправа веселка. Зачитайте, будь ласка, що позначає кожний колір. І оберіть колір, який відповідає тому, як вам працювалося на уроці. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.